Всім привіт, шановні глядачі! Радий вас вітати у другій частині. Коротко розповім для тих, хто не бачив першу. Знаходимось ми на риболовлі, на Дністрі. От там отака от краса з Вадимом. Позаду нас он табір. Рибачимо, вже спіймали там 4-5 сазанів. Рибалка йде повним ходом. Зараз будемо ставити горох, продовжувати рибачити. Ну, все як завжди, буду вам показувати. Коротко ловиться на короткий повідець, на горох. Годуємо там кашкою, горохом, <laughs> чим тільки не годуємо. Рибалка йде досить вдала, пройшла майже перша доба. Будемо тут ще цілу добу. Завтра десь там години 3 будемо збиратися, їхати додому. Тож все, давайте, вам приємного перегляду. Йдемо двіжнячити. Горох зварив, дістав свої вудки, щоб перенаживити і закинути. І одразу хочу показати оснащення, які, що закидаю, як по вудкам. В принципі, тут все зрозуміло. 4 палки карпо моїх, 2 по 3,90 і 2 3,60. Катушки однакові усюди. 9000, волосінь, до речі, стоїть 0,28. Хто там питав, кому цікаво. По оснащеннях грузила усюди різні. Макушатник перший, отак він виглядає, 90 грамів, макуха блекголдовська і дві горошинки. Потім друге оснащення блінчик, 112 грам, це на ближняк, короткий повідець, горох з пуфіком. То таке саме оснащення, тільки там 130 грам і крайнє. Воно трішки відрізняється, тут 140 грамів, такий скользяк і довгий повідець, сантиметрів 60. На насадочку просто дві горошини. На двох вудках чистий горох, на двох інших з пуфіком. Макуха у мене ось такого наборчика. Бачите, тут багато різної. До речі, для моїх підписників, хто хотів собі купити такий наборчик, там є посилання в описі, діє знижка на 10% по промокоду Fisherman. От так вого <laughs> від мене подгончик. Пуфіки ось такі вого, чесникові. Горох той, що щойно зварив. Ну, і все. Зараз закидаємо. Можливо, буде якийсь вечірній вихід, але ми щось сумніваємось. Розраховуємо на ранок. Зараз дістану ще один фідер. Там у мене як самове оснащення.
І будемо ловити на фідер. Хоча побачимо, може, тільки на сома закинемо. Буде видно. Ну а зараз коропові. Закинув і одразу зібрав свій фідерок до 120 грамів, поставив катушечку, намотав волосінь сюди 0,28. І ось таке оснащення. Така, як міні-дорожка. <laughs> Два відвода і грузило тут скільки, щось 80 грамів чи скільки. Ну, коротше, ви зрозуміли. І на чорного хробака зарядим, може, буде попадатися сомік. Я думаю, що так і буде. <laughs> Бо зараз його сезон прокльовує. Сусідів там щось клював, тож попробуємо, чому і ні. Зараз на фідер сідати якось не хочу, бо карась не клює навіть на горох. Та й не бачу сенсу це зараз сидіти, годувати оце от. Може, якщо сом не буде брати, то вже потім зв'яжу фідер, мішану прикормки та й спробуємо. А так поки що отакий план стартовий. <laughs> О, вже потихеньку сонечко сідає, починає темніти. Та й вирішив я замішати свіженький закорм, загодувати на ніч. Тим більше горох зварений, свіжий, з пів відерка, якраз нам вистачить до завтра. І дивіться, цього разу буду замішувати солодке. Гранулки, солодкий слива і мед 6,3 мм, Black Goldовська. Потім робіновський ще пельчик, Medium Mix, додамо трішки ліквідом джемом, плюм сквіт, слива, кальмар чи восьминіг, отакий вого, цей півбаночки якраз вже довитратим. Полунички досипемо, тут у мене трішки є, і торнадо нової серії, тигровий горіх, кукуруза. Спробуємо на солоденьке, бо минулого раз рибне замішував. Цього хочу сладке. Так от горох файний. Все. Вудки стоять. Болотяний хробак мовчить. Але нічого, як стемніє, будемо перезакидатися, я думаю, соміки будуть прокльовувати. А на ранок будемо чекати сазана. Машина моя стоїть. Підготовили трішечки дров на ніч, бо ніч має бути прохолодна. Та й будемо зараз його палити. Сядемо з Вадімчисом, посидим, якогось пивка шльопнем. Та й коротше, що ще треба на такій красі? Просто краса. Ну давайте підмішаємо корма і загодуємо.
Так, щось тут посмикувало пару раз, давайте дістанемо, подивимося на черв'яка.
Так чутно? Так чутно? Нам все з головою
Коротше, нічого нема, всмоктало хробака, зараз перезакину.
Це що?
Красний, красний, красний. Знов вночі вмикаюсь. Коротше, друзі, перезакинули вудки. Сидим тут біля багаття, взагалі тепло, кайфово. З Вадімчиком зараз перезакинувся. Ввечері були всі вільні місця. І вже майже як стемніло, заїхали рибаки. Розклались, закинулись. І зараз щось чуємо, що вони щось там кричать, гудять. Пішли з Вадимом подивитися, що там покльовка, щось тянули. І підходимо і достають сазана такого величезного, йомаю. Заважили на 11 кілограм. Така махіна прям хороша. Я колись ловив на 12, не на річці, правда, але розумію, як виглядають. Там такий хрюнділь порядочний. Де його, правда, забрали, ну то вже їх справа. У нас трофеї дозволено забирати. На жаль. <laughs> Я вважаю, що на жаль. Але це таке, бачите, вже інколи да прокльовують такі кабанчики. Не часто, але влітають. Ну нічого. Перезакинув зараз хробака. Болотяно міняю оснащення, хочеться зловити соменятко якесь одне хоча б показати вам. І будемо сидіти на годинку 11:30. Я думаю, до години можна спокійно посидіти. Да, Вадим? Да?
Так.
Так, ну коротше, сидимо, там побачимо, як воно буде. Ну, сподіваюсь, зараз клюне.
Добрий ранок, народ. Позаду друга ніч, у нас ранок. Точніше, як ранок, вже 8 година. <laughs> Вадим прокинувся ще рано, пішов перезакинув вудки, а я встав і ось тільки зараз буду щось робити. Риба не клює щось взагалі. Ніч тиха, ні одного піка не було. Оснащення на самому то, як я закинув, перезакинув, так воно й простояло. Ну зараз будемо діставати, побачимо, може щось там сидить, якийсь головастик. Да й в цілому, перезакидаємо вудки, вмиваємося, п'ємо макофе і погнали двіжнячить. Попереду у нас ще скільки? 6 годин є риболовлі, тож може щось з цього вийде. Вчора вся риба була зранку, тож розраховуємо сьогодні також. Вадимчик вже зробив макофе. Клінч. Все, приємного перегляду, продовжуємо. Перезакинувся, підгодувався і тепер можна шльопнути зранку мівінки. Вона взагалі суперово заходить. Так, от дві пачечки заливаємо. О, супер. Гаряченького зараз. Бо щось прокинувся, в горлі першить трішечки. Вадимчик теж он залив, блін. От Вадим, Вадим, ай-яй-яй. <laughs> Ой. Перекусили, та й зараз дістав всі вудки. Хочу крайній раз перезакинути. Я вже погодував також перед тим, як ми сідали їсти, вигодував весь корм. Та й зараз, дивіться, одна фішечка, я вам раніше її вже показував. Можливо, хто не бачив, можливо, хто бачив. Так, горох, я зранку його проварив трішечки зовсім ще, щоб він став ще м'якший. От так от. І зараз він дуже такий м'якенький, наживляється без питань і не лопається. Я в більшості випадків ще до гороха додаю один пуфік. Він трішечки-трішечки облегшує гачок і рибі легше його взяти. Тож таке, зараз всі оснащення так перезакину з пуфіками. Але тут у мене є одна думка, хочу з вами поділитись. Зараз перезакину всі вудки і трішечки поговоримо. Поговоримо про ситуацію, про цю рибалку, чому, що і як. Тому давайте закидаємо і дивимося.
Перезакинув вудки, і щойно була якась покльовочка, <laughs> блін, так неочікувано, з-під того очерету. Один раз смикнуло і почало тягнути так вниз по течії, стягувати підсік, нічого не було. Збило тільки пуф і все. Та й таке, хотів поділитися взагалі думками з цієї рибалки, що і як в цілому порадити, можливо, вам щось буде цікаво. Ну, дивіться, у нас рибалка складається таким чином, що ми приїхали на 2 доби. Першу добу непогано відловився Вадим. На його місці він зловив скільки? 5 або 6 навіть сазанів. Тим часом, як на новому місці 0 клювань. У сусідів також 0, у тих, ні у кого нічого не клює. Вадима ловиться на все різне. Він там свою кашу якусь волшебну сварив, <laughs> проклюнуло пару сазанів, потім на макушатник, просто на груз. І от такими темпами він ловив. Я почав експериментувати і вам також раджу взагалі після кожної рибалки аналізуйте, що і як відбувається, на що спіймали, що краще працювало. Ну і так як я часто виїжджаю, <laughs> думаю, ви знаєте, бачите і розумієте, що я майже кожну неділю на Дністрі. То в мене є з чим порівнювати і про що подумати. Я почав експериментувати. Спочатку оснащення різні поставив, також різна довжина повідців. І, до речі, що цікаво, що працювали тільки короткі повідці. Довгі повідці цю рибалку жодної риби. У Вадима 0, у мене взагалі 0 повніший. Потім я почав думати, що діло в гороху, тому що я взяв цього разу якийсь горох, мені не дуже він подобається, твердий, дуже довго вариться, це треба брати потрішки, а я взяв, коротше, цілий мішок і он, блін, <laughs> мучуюсь тепер з ним. Ну ладно, це таке. Взяв у Вадима горох, закидаю його горох, у мене галяк, у нього покльовка. Потім сьогодні вночі я вже як кидав, перезакидав, то помітив, я ще кидав на хижака, у мене ось вудки стоять, також простукував дно, знайшов там, де перепад, де мельче, де глибше. Та й цей саме. Помітив, що дуже сильний іл на дні, грузило затягує. Я почав експериментувати з вагою грузила, у мене одне оснащення 140, друге 130, 112 і макушатник взагалі 90 грам. І все одно не працює. Тож бачите, як воно інколи буває, що повністю нуль, і ти нічого не можеш з цим зробити. Більше дуже дивно, що ось, наприклад, на наших місцях навіть карась чомусь не прокльовує. Якщо ось подивитися, у сусідів там також стояли перед цим підписники, то у них карась прокльовував. Хоч інколи, але там вони за одну добу зловили 4 карася, то на наших місцях ні одного карася не попалось. Хоча ви знаєте і бачили відео, що завжди на горох з пуфом все время чіпляється карась, ти його ловиш на макушатники тим більше, <laughs> він клює хоча б. А тут нуль покльовок за 2 доби, ні одного карася, ніякої не плотви, нічого.
Таке трішки, трішки дивна рибалка, де й в цьому році короп клює дивно і трішки незрозуміло. Тобто, наприклад, в минулому році ти їдеш, розумієш, що він клює під цим берегом або під тим. Починаєш пробувати там, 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 хоп, він там клює, все ловиш там, він там ловить. А в цьому році, як, наприклад, минулій риболовлі ми приїхали, одного зловили там, другого тут, третього посередині. І нічого не понятно, тож треба завжди щось експериментувати. Але цього разу, бачите, трішки така невдала у мене вийшла рибалка. Можна сказати, що нічого не спіймали, але Вадимчик підловив трішки сазанів, йому якось пощастило, риба зайшла і він її гарно посмикав. Ну нічого, ми не засмучуємось, 2 доби на природі, це дуже класно і кайфово. Зараз він там сидить в наметі, щось буде готувати, якусь там смажену картоплю, зараз вам покажу. Поїмо і будемо збиратися. Можливо, зараз ще щось проклюне, якщо пощастить, <laughs> а вже ж. Ну, будемо старатися. Тож, друзі, рибачимо далі.
Нет, конечно, я все понимаю.
Друзі, не повірите, я з вами тільки поговорив і у Вадима покльовка. <laughs> Знов цей Вадим ловить. І дивіться, що він робить, цей Вадим. Знов взяв сазанчика на макушатник. Коротенький повідець, горохова макуха.
А, тихо, малыш.
І от він. Отак от його держи просто. От такий от красавчик. Полторушечка десь, да?
Да.
Ну, все, супер, і сьогодні ми з рибою. Ну як ми, ти? <laughs> Молодець. Так, ну що, кидай його в садок, ідемо далі смажить картопельку.
Да.
У мене може зараз теж щось проклюне, хоча я вже в це не вірю. <laughs> Ну побачимо, може бути. Все, Вадим приготував у нас такий обід, якщо можна так сказати. Перекус. Перекус рибака чек, да? <laughs> Так от, картопелька, сосиски, яйця і помідорка.
Да. Это
Зараз перекусимо і почнемо все зайве грузити в машину. Як завжди, що вам можна побажати? Всім смачного, друзі! <laughs> Давайте також діставайте якісь бутерброди, хомячте. Ми поїмо, надалі я вимкнусь.
Короче, Вадим ошалел вкрай. Тяне ще одного. <laughs> Блін, ми почали там збирати, зі стола все прибирати, і Вадима покльовка знов.
Вообще мелкий.
Маленький?
Да.
Молодець, Вадим. Давай, йди сюди. Ну такий, да, невеличкий. Відпускає Вадим. Чух. Невеличкий. Ну, краса. Так, якась покльовочка дуже сильно знесло вліво. Не сазан, <laughs> не сазан. <laughs> Ну що, як я й казав, карась. Такий вого, грамчиків 500. Сріблястий. Наостанок. Але рибка почала активнічати. Ось у Вадима декілька клювань. У сусідів пару карасиків. У мене проклюнув. Можливо, б зараз би і почав брати. До речі, це прямо з-під того берега я закидав. Ну, коротше, карася віддаю Вадиму. І вже бачите, вон все складаємо, вже збираємося, так що давайте, закругляємося. Отак от це виглядає. Повна загрузка. Загрузили машину. Сонце сильно світить, тож я заховався в машину тут в тіньочку. І, друзі, на такій ноті, як завжди, <laughs> будемо завершувати нашу дводобову рибалку. Видалась вона трудова для когось, для когось непогано. Сазана спіймали, бачили його, тож я вважаю, що вийшло дуже і дуже вдало. Роблячи якісь висновки з цієї рибалки, можна сказати, що, друзі, завжди експериментуйте, пробуйте, якщо не ловиться, краще міняти місця, як було цього разу в моєму випадку. Тобто в новому місці взагалі риба чомусь не ловилась, не знаю. Навіть брав горох Вадима, у нього ловиться, у мене ні. Тож я більш впевнений на 100%, що треба було переходити кудись, міняти місце, але на це часу не було, тим більше ми розклали такий табір. Ну нічого, рибалку я задоволений, дуже гарно провели час з приємними людьми. Тож все, вам величезне дякую за перегляд. Як завжди, пишіть коментарі, ставте вподобайки, а з вами був я, Стас. Вадим пішов відносити мангал. <laughs> Тож все, друзі, па-па-па-па, до зустрічі у нових відео. Побачимося.